Як ми програємо битву за українську молодь? Знаєте, це відео – це моя така рефлексія під настрій після побаченого на вшануванні Тараса Григоровича Шевченка. Власне, вшановувати нашого українського пророка прийшло переважно люди старшого віку. Старше покоління. Молоді було надзвичайно мало. І насправді навіть на різних націоналістичних заходах молоді мало. Так, частина молоді воює, але все рівно ця частина, вона не така, яка повинна була б бути. І це все явище, яке з'явилося не просто так, яке несе для нас чимало негативу і з яким, безумовно, треба боротися. Взагалі, зв'язок поколінь, зв'язок між тими, хто може бути патріархами, вчителями, духовними наставниками, моральними авторитетами і підростаючим поколінням – це одне із найважливіших таких ланок, механізмів формування народу, формування справжньої української еліти. Не просто так всі завойовники в першу чергу знищували тих, хто здатний чинити супротив зі зброєю, і тих, хто інтелектуально здатний був розказувати, як боротися, здатний був розказувати, якою має бути держава, як потрібно організовуватися і так далі, і так далі. Зараз ми, на превеликий жаль, маємо молоде покоління, яке на рівні освіти, на рівні сучасної культури мало відчуває українське. І тут причин дуже багато. Це і діяльність зовнішніх ворогів, діяльність внутрішніх ворогів, це і тотально споживацький спосіб мислення. На рівнях політичних, де мають формуватися певні поводирі, майбутні лідери, на тих рівнях нам наше інформаційне поле, на превеликий жаль, підсовує а, лідерів, які вже заангажовані на певні сили. Чи то на московську агентуру, чи то на якихось олігархів, чи то на глобалістичні структури, так звані соросята. Причому в рамках останніх, яких дуже сильно крутять в нас в інформаційному полі, нам е- популяризують такий рафінований ідіотизм, я б його назвав. В рамках цього рафінованого ідіотизму, по суті, формують ідеї, формують бачення абсолютно викривлене, відірване від реальності, не підкріплені практикою, не підкріплені реальними знаннями. До прикладу, коли ми говоримо про економіку, фактично в нас головним постулатом стало все продати, вільний ринок, нічого не залишити, себе продати, землю продати, надра продати, залишки промисловості, енергоатом і так далі, і так далі. При тому, що жодна держава світу не стала завдяки цьому багатою. Проблема полягає в тому, що Такий стан речей, він спродукований вищою владою. І а, вирішити його на низовому рівні практично неможливо. На низовому рівні можна і потрібно формувати певні механізми, механізми навчання для молоді, які б подавали ази, подавали фундамент. Причому в нас насправді навіть фундаменту немає. Якщо розібратися навіть з термінологією, яку ми вживаємо. Що таке політика? Що таке економіка? Що таке держава? Що таке Україна як держава? Що таке український народ, а що таке народ України? Навіть на рівні таких термінів. Вільний ринок, про який я вже згадував. А при яких умовах він корисний, при яких шкідливий для національної економіки. І ще дуже-дуже багато речей. Ми тих азів, на превеликий жаль, не знаємо. І тут, знаєте, потрібно згадати слова Івана Яковича Франка, який розповідав, що коли народ повинен вийти з теперішнього стану, йому потрібні вчителі. Але тих вчителів, властиво, народ не може виписати з-за кордону. З Марсу ніхто не прилетить, з місяця ніхто не прилетить. Вчителями можуть бути тільки ми самі, українці. Свої для своїх. Величезна проблема, насправді, що не існують освітні такі інститути державотворчі, які б формували світогляд українців, світогляд майбутніх українських лідерів через призму саме українських національних інтересів, через побудову України як суверенної держави, сильної, заможної, багатої держави, як вищої форми організації українського народу. Натомість нам все нав'язують вороги. Одні вороги, про яких я вже згадував, про так званий вільний ринок в рамках світогляду відкритого суспільства, пропаганда вироджених явищ і так далі. Москва, ну це наш споконвічний ворог, який нав'язує, що Україна – це недогосударство, брехня про три братні народи, там і так далі, і так далі. Знову ж таки, водночас при цьому спекулюючи на наших традиційних цінностях. Олігархи, їхня агентура сповідує тільки одну цінність. Це цінність – це їхня кишеня, об'єм грошей, який в ту кишеню лягає, і все. І якщо треба, вони будуть зеленими, якщо треба, вони будуть шоколадними, якщо треба, будуть голубими, рожевими, якими завгодно, лиш би їм за це платили. А де ж наша противага? Вона є. І людей таких дуже багато. Вся молодь, насправді, яка пішла добровольцями, займається волонтерством і так далі, це ж насправді люди високо, глибоко мотивовані, мотивовані любов'ю до українського народу, вкоріненістю в українську землю. І навіть при певному браку знань Їх можна навчити, і з них якраз і повинні народитися ті покоління української еліти і державних управлінців, які будуть будувати принципово іншу Україну майбутнього. Україну як вищу форму організації українського народу. І, власне, формування такого освітнього проекту для нас зараз є одним з найбільш першочергових завдань, тому що наша поразка на рівнях світоглядних, на рівнях інформаційних, на рівнях організаційних, вона насправді зробила можливою фізичну війну. Взагалі, в цілому, ми повинні були б розширити поняття війна. Коли почалася війна проти України? Кажуть, два роки повномасштабної війни або два роки війни, ще страшніше, двадцять четвертого лютого. Але навіть на рівні прокурора ООН зафіксована дата, що московська агресія проти України почалася не пізніше двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, маючи на увазі анексію Криму. А до того, що відбувалося? Хіба це не була війна проти українського народу? Наше роззброєння, те, як нас грабували, робили слабкими і так далі. Про це я буду говорити в інших відео, власне, присвячених темі рівнів війни. А вас прошу про зворотній зв'язок, тому що ті теми, про які я зараз говорив, вони болючі, вони мало висвітлені. І мені важливо відчувати, що вони важливі для вас. Тому прошу вас про коментарі, питання, які потрібно висвітлити, на вашу думку, саме в цьому контексті чи, можливо, в будь-якому іншому. Це дуже важливо. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, і дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.